Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я хочу показати вам відео і підготувала, що зараз ми маємо вже в наших трояндаріях, біля наших троянд, в якому вони стані і що рекомендовано вносити, як їм допомагати, як їх підживлювати на такому етапі. Дуже багато вже з вас, я думаю, це зробили, адже частина, так, в мене глядачів живе в набагато тепліших регіонах, там, де ну, тижнів на два все швидше, а то і навіть і на місяць швидше. Маю на увазі, і тепло настає, і заморозки нічні проходять, минають і закінчуються швидше. В нас ще, в мене у Львові, це тільки початок. <laughs> Але я вам продемонструю, раптом ви вагаєтеся, а може і саме час буде зробити. Отже, на деяких трояндах ми можемо помітити вже пуп'янок, який тріснув, тобто вже промальовується колір. Ми вже бачимо так, не такий тугий, а вже бачимо натяк або колір, або натяк на колір. Якщо у вас зараз цей етап є масово, тобто більшість ваших кущів, або всі-всі ваші кущі, звісно, що може бути, що тільки-тільки прорізався, тріснув, бо цей, напевно, що вже не перший день такий, тобто він спочатку дещо трішки привідкривається, ось о, тако, напевно. Дещо трішки привідкритий, звісно, ну, дрібніший ще, цей вже більше. Ці два пуп'янки, вони вже більше відкриті, більш довше тримаються в такому стані і, відповідно, тут гарно провидняється колір. Саме час на такому етапі внести добриво з формулою п'ять п'ятнадцять сорок п'ять, або ж десь наближена формула, але наголос на калій. Тобто тут є найбільше калію, а калій відповідає якраз за яскравість кольору, насиченість кольору, тобто щоб не було таке, що ви купили троянду, яка мала би бути яскрава, яскрава згідно світлин з інтернету, чи там десь в групі побачили, захотіли собі. А вона розквітла, у вас ну, щось не те, якась вона бліда, якийсь не такий колір, світліший набагато. От калій якраз допоможе наситити, нас-, ну, зробити колір насиченішим, таким, як він має бути. Ну і от тривале квітування теж дозволить він забезпечити кущеві. Тому е, перевіряємо, дивимося, на якому етапі. Та я впевнена, що кому я говорю, всі ми бігаємо, не знаю, по скільки разів. Хто живе, звісно, біля троянд, перепрошую, якщо ну, вам неприємно чути, хто, наприклад, ну, на дачах так, має троянди чи десь не біля себе і, відповідно, не може Так як я кажу, скількись разів на день, але так, все ж таки я ну, <laughs> говорю про таке, як в мене, що я можу підійти не раз і не два, і не п'ять за день, як коли, до троянд, поговорити з ними, оглянути, позаглядати. Тому так, заглядуємо до них, якщо вони в такому вже стані, на такому етапі, саме час, ну, нагодувати їх калієм. Якщо у вас, в мене, наприклад, це я суто знайшла, щоб вам показати. В мене, от я навіть сьогодні прогулялася, дуже-дуже-дуже мало, ну, в такому стані пуп'янків. От навіть Twilight Zone, він має досить великі пупляхи. Але то вже, в принципі, можна годувати. Он, е... Ой, де ж той пуп'янок? Та оце він. Так, чекайте, <laughs> розсинхронізація камери мене. Ага, ось оце, ні, оце таки там. Угу. А тут видно трішечки-трішки, бачите, він же ж теж темний досить. Але тут лише-лише видно початок забарвлення, що він починає забар-, забарвлюватися. Відповідно, то, ну, якщо навіть в мене є троянд великі пупляхи, вони лише починають. Але це вже теж час підгодувати формулою з високим вмістом калія. Але в мене загалом таких небагато, навіть таких великих пупляхів у моїх троянд загалом досить небагато. Тому я зовсім нещодавно пройшлася формулою десять п'ятдесят чотири десять. І е, ну, ця формула дасть можливість нарощувати пупляхи. І, і взагалі потім наступними кроками радиться, коли у вас якраз такий етап змішаний, е, маю на увазі частина е, велика троянд, е, ну, закладає пупляхи. От є тут, наприклад, я бачу пуп'янки, деякі більші, деякі менші, але загалом ще вони досить дрібні. А деякі лише невеличка частинка показує, ну, трішечки більші пуп'янки, які починають вже тріскатися. Тому дуже гарний буде варіант. От, як я сказала, десять п'ятдесят чотири десять я пройшлася, проходить там десять-чотирнадцять днів, беремо наступну формулу п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Якщо у вас весь квітник уже в троянди з пуп'янками, які вже профарбовуються, промальовуються, розтріскалися, то саме час п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Але потім проходить тих же десять-чотирнадцять днів, і ви берете знову формулу десять п'ятдесят чотири десять. І отак ми чергуємо, поки починається гарна і щедра хвиля квітування. Потім вже після першої хвилі, коли ми обріжемо, вже буде підгодівля, можна буде підгодовувати знову формулою двадцять двадцять двадцять. Про це, я думаю, ще буде відео окреме. Але зараз основні все ж таки формули на даний момент це оці дві. Спочатку наголос на фосфор для нарощування пуп'янків, я вже знімала а потім для забарвлення з вмістом фосфору най-, калію найбільшим, сорок п'ять в кінці. Ще в мене тут є такий маленький пакетик, я хотіла показати, що може бути. Це один з варіантів фасування. Я вже теж показувала тої ж самої формули, якщо, ну, взагалі, от купивши отакі великі кілограмові фасування, я так, ну, не, <laughs> не дуже резонно зробила. Хоча, хоча я не зустрічала щось середнє між, наприклад, таким маленьким, двадцять п'ять грам, і ні, є насправді, сто грам, мені здається, так. Але точно не, наприклад, пів кілограма. Тобто нема такої якоїсь золотої середини. От кілограм, ну його дуже надовго вистачає. Я вже роздаровувала. Я вже надсилала знайомим, рідним, дарувала. Тобто реально я вже ділилася. І в мене багато троянд. І в мене воно є і є, і ще кінця краю не видно. Тому так, єдине, що тішить, що я його купила, ну, по ціні ціни ж ростуть щосезону, відповідно, так, у мене ще якби, ну, зекономила я. Якщо перевести, наприклад, зараз скільки воно коштує. Але, але, але так, ну, за великі упаковки, все ж таки, ну, менші мені більше виглядають резонніші. Ще хотів вам показати, от я не раз згадую мастер, це та ж Валагро фірма, єдине, що воно йде кореневе або капельне, тобто все ж таки для поливання, не по листю, а плантафол іде по листю. І от я хотіла показати вам один з варіантів. Тут так і називається для троянд та квітучих рослин. Але якщо ми подивимося на формулу, бо формула нам головне. Ми тут бачимо, значить, азот п'ятнадцять, фосфор п'ять, калій тридцять. Тобто все ж таки тут найбільше калію, тут досить більше азоту, ніж, наприклад, п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять. Але ми дивимося на те, що тут є калію багато. Значить, це теж підходить зараз, коли пуп'янки починають тріскатися, зафарбовуватися. Можемо сміливо теж використати таку формулу. Також я бачу, що в групах часто пишуть, що додавати щось іще до такого, от, чи то плантафол, чи то плантатор, чи то мастер, чи то які ще назвіть е, такі водорозчинні, маю на увазі, що йдуть по листю, не гранули, а такі, що, ну, в той же, скажімо, момент розчинили, там, чи підлили, чи пробризкали. Не приходить мені більш ніяка, нічого на згадку таке. Але до чого я це веду? До того, що, як ви бачите, тут є ще в нас мікроелементи. Залізо, манган, цинк, мідь. Це тут, а тут що в нас є так само. Так, а, тут ще є бор, бор, залізо. Тобто, в залежності, яка формула, ви бачите тут обов'язково. Тобто не буде плантафола і мастера лише з трьома макроелементами, буде обов'язково ще мікроелементи. І якщо ви хочете ще щось сюди додавати, то я б не радила. Тобто все ж таки розділити, бо ми можемо нашкодити. Тут є збалансований комплекс, збалансоване співвідношення, збалансована формула якраз для застосування саме в той період, коли ви от вносите.
Якщо додати щось сюди вручну іще, то можна переборщити. Чи то залізо буде, чи то бор, чи то ще калію, наприклад, додати. Ну, можна експериментувати. Ну, звісно, що е, ваші рослини – це є ваше абсолютне право власності, так, і ваша власність, і ви можете робити з ними, ну, собі як вважаєте за потрібне. Але я би особисто точно, для мене це от є готове. Хтось його професійно замішав, розробив спочатку, потім пофасував і, відповідно, я придбала і це вношу. Тому, звісно, якщо рослина, от ви доглядаєте за всіма однаково. Але якщо якась рослина проявляє дефіцит, ви бачите ознаки, таке може бути зараз дуже, троянди витрачають багато сил на закладання пуп'янків, нарощування пуп'янків. Точно може бути таке, що є дефіцит, показує заліза, хлороз заліза, і особливо, якщо є дощі дуже часто, вимивається там з землі багато всіх речовин, таке може статися. Тому точково, якщо ви бачите, що якась троянда, не лише троянда, на гортензіях теж зараз зустрічається часто, ну, дефіцит, ознаки дефіциту заліза, хлороз заліза, так, тоді можна застосувати точково по тих проблемних кущах той засіб, який ви бачите, що є проблема. Також прилипачі сюди не, не, ну, вже не рекомендовано вживати, не обов'язково вживати, та й не бажано додавати, не вживати, а додавати прилипачі, оскільки рахується, що плантафоли, вони вже йдуть із прилипачем, тому е, не треба, знову ж таки, переводити ваші засоби, які вам згодяться для обробок інсектицидами чи фунгіцидами, а е, так, ну, якби не робити, ну, не намішувати те, що вже там міститься, і не робити подвійні дози того всього. Ну і також тут головне, щоб ви обробили, змочили, ну, до мокрого листа, рахується, як пройтися до мокрого листа, тобто, щоб з листя скапувало. Все, рослинка собі вбирає, і навіть якщо там за годин, не знаю, шість, а найкраще <laughs> на наступний день пройде дощ, то ми вже не переживаємо, рослинка вібрала в себе. У мене таке було, минулоріч, я пам'ятаю, таке було якось дуже погода, ніби дивишся по прогнозу дощі, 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 зловиш вікно і внесеш, обробиш плантафолом, і потім через півгодини бувало таке раз, налетів дощ, такий, ну, фактично він нічого доброго не <laughs> зробив, тобто він не, не намочив, не промочив, лише пилюку, може, прибив, і то не дуже сильно, але добре він мені змив. Це таке в мене було, тому то це було, ну, розчарування трішки, звісно, докладене тими зусиллями, що доклав. Але якщо, ну, ніяких таких не, не пройшло опадів після того, як ви підживили, то мало би, ну, вібратися досить швидко в те листячко, і, відповідно, рослинка отримує і потім ефект той проявляє.
Ну і, звісно, загалом бажано робити це вже хоча б якомусь призахідному сонці, щоб не дуже швидко то все висихало, все ж таки листочок встиг, листова пластина, то вібрати в себе. Оце таке, що зараз. Ну і, звісно, поливання, мульчування, прополювання, розпушування, в залежності, що ви практикуєте. І, звісно, що догляд від, дивимося, ну, шкідники, само собою, багато що візуально вже видно. Е, вже навіть видно, як воно називається, розанний пильщик, так, то що, та-та-та, угу. Що псує нам, от ми дивимося, є пуп'янок, а потім раз похилився пагін, все, забули про ту квітку, нарощуватиме новий пагінець, чи то нову бруньку пробуджуватиме і там вже закладатиме новий пуп'янок. Тому так, пильнуємо, хто якими засобами, я далі <laughs> бавлюся з біо. Ну, так, буду ділитися теж враженнями. Звісно, що бавлюся і, ну, далі <laughs> притримуюся тої думки і того шляху, який я вибрала на цей сезон. От, вам буду дякувати за те, що поділитесь, який у вас зараз етап, в кого що вже квітне. В мене вже одна розквітла, потім покажу. Простенька single cherry, звісно, що проста, простісінька, але вже радує, тішить око. Тож вам дякую за увагу, за перегляд, за прослуховування. Всім до наступних відео і па-па!